Вітаємо наших глядачів. В ефірі програма про гори України. Зараз у нас такий незвичний цікавий буде ефір. Ось е, хочу представити наш ведучий ефіру Єгор Безрук, е, Leonid gapeev.
Доброго дня.
Доброго дня. Е, leonid gapeev поза кадром. І ось ви бачите журнал «Джміль», який, який ми будемо читати улюблені окремі уривочки. Єгор отримав цей приз як активний учасник Міжнародного фестивалю «Щастя у творчості». От ви зараз будете його чути, а я буду вам показувати оцей класний журнал. Це рубрика на десятій сторінці «Гори України». Будь ласка, почитай, Єгоре.
Українські Карпати або гори України. Малоазовські Карпати – гори, розташовані на заході України. Їхня назва походить від слов'янське слово «харабат», тобто хребет. Наві... Найвища вершина українських Карпат та і, і всієї України – це гора Говерла. Її висота двадцять тис... дві тисячі метрів, ну, дві тисячі метрів. Ну, да. Назва цієї е, гірської вершини в перекладі з угорської означає «сніговий замок». Щоб піднятися на Говерлу, потрібно активно йти шість або вісім годин. Е, друге. У Карпатах багато струмків та річок. Найбільша і найвідоміша річка Дністер, Тиса, Прут, е, Черемош, Уж та Латориця. Вона, вони часто утворюють дивовижні водоспади та кас, каскади, неповторне звучання струмкої води. Гармонії допомагають чудові гірські хребти. хребти. І последнє. Схили Карпатських гір укривають ліси, здебільшого хвойні. Їхні ціліші повітря вибить, вибить е, туристів від звідусь на відпочинок та оздоровлення. Оздоровлення.
Дякую, Єгоре.
Все.
От щойно ви послухали, як в радіоефірі Єгор читав улюблені уривки. Ви також побачили, зараз бачите Класні ілюстрації. Ми дякуємо митцям, видавцям, благодійникам за такий подарунок, от цей журнал «Джміль». Ну і ви бачите тут класні такі ілюстрації. Насправді почалася весна і, звичайно, і дітям, і батькам хочеться подорожувати, мандрувати, ну, принаймні, хоча б подумки це зробити. І от ми надаємо таку віртуальну і цілком реальну можливість почитати, послухати, подивитися. І зараз ми у Єгора запитаємо, чому саме ти обрав саме цей сюжет? Ну і що найбільше в ньому сподобалося про гори України?
Мені сподобалося, що тут багато інформативної інформації.
Так. Пізнавально, так.
Ну, багато інформації, що дається з одної страниці. Ну і все.
Так, дякую. Насправді дуже цікаво, інформативно, дуже, дуже пізнавально. І хочемо нагадати нашим глядачам, що «Джміль» – це дослідження, живопис, музика і література. І тема номеру «Підкорюємо вершини». У нас зараз скоро завершиться місяць квітень, а залишиться ще місяць травень, остання чверть цього навчального року. Отож, нашим дітям, батькам і вчителям доведеться ще подолати оці такі освітні гори, щоб були в дітей якісні оцінки, заліки, все це складено, тести, творчі завдання і таке інше. От, але ж варто думати і про справжні вершини, і тому ми дуже раді, що такий класний сюжет є в журналі «Джміль». Отож, подумки читайте, мандруйте і дякуємо за увагу.